Всім привіт! Сьогодні в ремонті 211 Mercedes Е-класа 1.8 2006 року. Значить, така проблема періодична. Коробка звалюється в аварію. Ось. І маємо ось таку ми помилку по коробці у нас. Помилка про те, що передане блоком керування електронного модуля рычага селектора недостовірно. Ну а на самому селекторі помилка постійно виникає, що P1856 розпізнання положення рычага селектору КП вийшло з ладу. Отже, якщо пройти по цій помилці, Star Diagnostic не пропонує навіть нічого не перевіряти, ні плюси, ні маси, ні сигнали, а одразу замінити оцей електронний модуль рычага управління КПП. Але ми не будемо його поки що міняти, а будемо розбирати і дивитись, що там, яка там є проблема в ньому. Бо там бувають часто проблеми не пропаї в електронних елементах цього модулю. Знаходиться він ось там. Ось там. Треба зняти ось цю важіль і розібрати його. Треба зняти цю накладочку, вона дуже просто знімається. Тут можна так відібрати, щоб не поцарапати. А тут просто тягнемо ось так от на себе, і все, і вона виймається. Все, ось тут защил. Такі направляючі. Потім треба буде зняти ручку. Ось як це знімається ручка. Ось тут є під ним такий важель. Ось такий фіксатор. Ось його прокручуємо проти, бачите, чули такий щелчок, і потім ця ручка виймається доверху. Ну, зараз я однією рукою не вийму. Ну і ось зняли, і потім від'єднується тут роз'єм. І ось так воно все виглядає. Ось дивіться, ось тут воно заводиться. З цієї сторони ось такі стоять. А тут просто на защілках. Все. Ну і ось так воно висить ця ручка.
Далі, після того, як зняли цю консоль, треба буде зняти попільничку з прикурювача, від'єднати. От відкрутити один-два гвинтики, зняти ось ці бокові накладки, і під ними є гвинти, що кріплять ось ці пінали. Ось цей пінал треба буде зняти теж. Треба буде виняти попільничку. Ось тут дві защілки з однієї сторони і з іншої сторони. Ось вони, ось так воно. Можна навіть і так вийняти її. Ось. Але краще від'єднати. Все далі висовується, виймається роз'єм з підкурювача і виймається. Ну і від'єднуємо роз'єм з цієї попільнички з прикурювача. Після того от так воно виглядає. Ось. Кладемо в сторінку. Треба буде відкрутити ось тут, я відкрутив вже ось тут, і два гвинтика, і зняти ось ці бокові панелі. Вони знімаються ось так. І ось звідти виводяться. Ставляться не дуже гарно. В них є направляючі. Ось одна направляюча, ось інша, ось ще третя. І ось ці вони мають сюди стати. А ось на цих направляючих воно тримається. Скажу, виймається воно добре, ставиться не дуже гарно. Тому що всі ці три направляючі мають співпасти, і ще треба завести ось цю. Так, відкручується ось тут раз гвинтик, ось тут другий гвинтик. І виймається ось цей пенальчик. Ось так все виймається. Потім <laughs> треба буде вийняти ось цю накладочку. Ось тут вжимається одна защілка, ось там інша. І ось так воно виймається. Виймається, ось, бачите, одна защілка, ось інша защілка. І там два саморіза. Два гвинтика треба відкрутити. Відкручено два, тут відкручено два. І все це підіймається ось так от. Підіймається і далі розбирається. Ось тут від'єднується два цих роз'єма. І потім ця вся панель середня, вона підіймається просто. Чи виймається, як вже захоче. Ось так це виглядає. Ось ця консоль, я її просто так Середнє до верху підняв до гори, щоб вона так стояла, вона не буде мішати. Ось так от не буде вона заважати, її можна потім просто підняти та й собі займатися цим. Треба зняти ось тут роз'єм і відкрутити 1, 2, 3 гвинтика на 10. Треба зняти ось це стопорне кільце, але поставити його, бо потім ще, блін, якесь воно таке ніжне, таке якесь незрозуміле, таке, ну, як воно тут тримається на якомусь чесному слові, якщо чесно кажучи. Не дуже зрозуміло, що будьте уважні з цим кільцем. Ось цей тросик я зняв, ну, одною рукою невдобно. Треба розщелкнути ось одну защілку, потім іншу. Потім він виймається. Ну і, звичайно, головне, ось там ще є ця накладка, яка кріпиться ось таким стопором. Ось цей важіль, який йде на коробку передачі. Вон там. Ось це прорізається ножиком тут, тут, тут і тут, бо воно склеєно. Ось так от воно прорізається по контуру. Ну і тут я відкрутив ще десь він. Ось тут один гвинтик. Ось такий. А це все треба прорізати, щоб розпакувати цю. Ну ось нарешті прорізали. Тепер треба вийняти ось цю штучку. Заглушку таку. Ось тут. І тут роз'єм є. І знімаємо цю. Ось цю. Знімаємо роз'єм тут спочатку, а потім вже отак знімаємо роз'єм і розполовинюємо цей корпус. Це кладемо сюди, а ось це нам буде потрібно, і запам'ятовуємо, як стоять гвинтики, в якому положенні, бо вони тут ще й регулюються. Треба відкрутити раз, два, і потім вже зняти сам цей модуль. Ну і від'єднати ще цей ось роз'єм маленький. Все роз'єднали. Ось ці. Бачите, тут вони стоять посередині. Ось тут треба гратися ручкою, в якомусь з положень він так от дістається. Цей блочок.
Ну, ось так він перемикається. Все. І як дістали, ось тут направляючі є. Ось одна, ось одна, ось друга. І потім це не рухаємо, будемо так само і ставити його. А це треба буде розібрати. Ось тут відкрутити ці раз, два, три, чотири гвинтика під маленьку торксовську викрутку. Якась там Т10, Т8, щось таке. Дуже маленьке. Зараз буду підбирати. Так, розкрутили. І тепер ось це треба вийняти. Ось так воно виймається, розполовинюється. Ось тут є цей бігунок. Його треба теж вийняти. Кусочок вже відламався від цього бігунка. Ну, це таке. І тут треба доставати плату ось цю і інспектувати ось ці оптопари. Ось воно не хоче фокусуватися. Ось тут треба уважно лупою дивитися, що тут і як. Ну і чи немає тут яких окислів, потрапляння вологи, ну а також тріщин на платі.
Ну, ось ще номер цього модуля EWM і його компоновочка, пару фоток, що там стоїть, які мікросхеми, процесори, може, комусь буде потрібно. SMD-шки, оптопари, які треба пропаяти.
Ну, отже, ось тут от є такі ледве-ледве видимі тріщинки на оптопарах. Але я навіть не зможу сфокусувати так камеру, щоб їх показати, бо видно їх тільки через лупу чи через гарно. Просто пропаємо ось ці всі ножки на цих чотирьох оптопарах. Ну і ще мені тут не сподобалось на цьому, там де йдуть кани, теж тут такі не дуже гарні контакти якісь. Ну, якось отак зараз будемо паяти. Трохи збільшую лупу, але теж погано видно. Будемо пропаювати зараз ці ножки. Пропаяв все, ось тут оптопари. Ще під лаком, можливо, буде видно тріщини на роз'ємах, їх теж пропаяв. Ну і на цьому, там де кани приходять, бо вже забувся, як називається ресівер. Теж пропаяв, бо тут взагалі були тріщини. Може, це і була основна проблема.
Хоча, може і ні. Зараз вичищаю все спиртиком і будемо ставити, перевіряти, збирати все це докупи. Так, все наче вичистив, уважно подивитися, треба, щоб в цих, не дай Боже, в цих віконцях оптопар не було ніяких сміття, ніяких перешкод. Щоб не було, ну і звичайно, щоб не було ніяких, як то кажуть, соплей між виводами, там де ви пропаювали. Ось ці відкручувати не потрібно, бо це три гвинтика, які тримають ось цей перемикач.
Ну і в цьому перемикачі, який я зняв, теж бувають проблеми. Це оце плюс-мінус, що додає, як то кажуть на селекторі, і там теж розбирається він просто, і там теж стоїть дві оптопари, які теж треба уважно передивитись. Передивились, ну і збираємо все докупи.
Ось там, де воно було приклеєно, я посаджу його на герметик, щоб трималося і потім можна було зняти ще, якщо буде потрібно. Це буде так триматися. Щоб на герметикі воно там не дуже тримається, і тому тут є такі кріплення, і я вирішив ось такими самонарізами закрутити з чотирьох сторін. Тут є такі місця, і воно буде тут гарно триматися. Ось так по ітогу виглядає, досить пристойно. Пішов ставити на місце.
Отже, під'єднав я, встановив все на місце, зібрав, обнулив машинку. Вона вже більше, вже другий тиждень вона їздила, дзвонили власнику, ну начебто більше в аварію не звалюється, бо раніше вона звалювалася в аварію десь після того, як проїхав 3-4 кілометри, не більше. А вже їздить другий тиждень. Так що вважаю, що тут все нормально. Отже, дякую всім за перегляд, гарних вам ремонтів, підписуйтесь на канал і мирного неба нам, українців. Бувайте!